Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТVi. Продовжуємо програму. Ще одна гаряча точка на електоральній мапі України – округ номер одинадцять у Вінниці. Там доволі несподівано перемогла кандидат від об'єднаної опозиції Наталія Солейко, авторитетний вінницький дитячий лікар. Її суперник – самовисуванець Олександр Домбровський, колишній мер обласного центру і екс-губернатор Вінниччини, шляхом цілої низки маніпуляцій відсунув її на друге місце згідно даних офіційного серверу системи «Вибори» Центральної виборчої комісії. Як так сталося? Сюжет Любомира Ференца.
Нинішні вибори у Вінниці на одинадцятому виборчому окрузі не обійшлися без сльозогінного газу, сутичок та бійок. У цукровій столиці України ніяк не можуть вирішити, хто ж переміг – самовисуванець Олександр Домбровський чи кандидат від об'єднаної опозиції Наталія Солейко. Домбровський є політичним важковаговиком. Єдиний з усіх губернаторів, хто зберіг свою посаду протягом всієї каденції Віктора Ющенка. До сьогодні він залишається людиною Петра Порошенка і у разі проходження у парламент мав би відстоювати його інтереси. Проти досвідченого політика від об'єднаної опозиції іде дитячий лікар-хірург Наталія Солейко. Першу добу підрахунку голосів неочікувано ця тендітна жінка обійшла екс-губернатора на дев'ятсот тридцять голосів. І тут на підтримку протеже шоколадного короля приходять місцева влада в особі представників партії регіонів, кандидатка якої на цьому окрузі отримала лише шість з половиною відсотків. Саме відтоді на О В К раптово двічі зникає світло і голоси рахують при кишенькових ліхтарях.
Соціалістична партія два, Комуністична партія дев'ятнадцять, Рідна Вітчизна нуль.
Майже три години відсутнє світло. Перед цим не було годину світла. Це спеціально держава оце втручується, комусь це вигодно так зробити, ви розумієте це?
Розуміючи, що депутатський мандат отримує опозиційний кандидат, регіонали особисто беруться курувати хід підрахунку голосів. На підмогу приходять кремезні псевдожурналісти, які розпилюють сльозогінний газ, в той час як міліція спокійно споглядає за дійством. В результаті дебошу затримали депутата регіонала обласної ради Сергія Чорноокого.
Всі однакові фактури і однаковими обличчями, як брати-близнюки, на мій, на мій погляд. Один з них вичленив мене з цієї громади, показав мені липове посвідчення. Його видно одразу, це липове посвідчення, бо там якась преса, від якої преси не було вказано. І напролом пішов просто грудьми на мене.
Ситуація далі ще більш загострюється. Невідомі безперешкодно проникають у приміщення О В К, яке цілодобово мають охороняти співробітники міліції та Ес Бе У, зривають пломби на пачках, де зберігалися протоколи голосування, і пошкоджують ті бюлетні, де переміг кандидат від опозиції.
Взламані одні двері,
Відсутні пломби, це зафіксовано. Розкрито багато коробів з інформацією.
А отут є цікавий момент. Ще перед тим, як відбулося таке зухвале проникнення на дільницю, представники Олександра Домбровського заявляють у суд про пошкодження бюлетенів.
Наполягала на перерахунку голосів в пошкоджених коробах. Звідки така інформація була на початку, невідомо, але виявилося, що вона ну, була перед тим, як зчинений той злочин.
Суд ухвалює рішення перерахунок голосів на тих Д В К, де невідомі пошкодили бюлетні. Відеозйомку забороняють проводити не лише в залі суду, але й на виборчому окрузі, де відбувається перерахунок. Члени О В К проводять його всупереч законодавству, а Беркут і міліція, які просто окупували будівлю, виводять і спостерігачів, і журналістів.
Згідно чинного законодавства, при перерахунку бюлетнів журналісти в залі присутні не, не можуть бути. Теж, хто журналіст, будь ласка, на ви.
Спецпідрозділ «Беркут», прапорщик Гурин. Шановний, я згідно законодавства прошу вас покинути.
Вони здійснювалися на різних столах, по різних дільницях, без кворуму, окремі члени окружної виборчої комісії.
Всесильність і безкарність дій міліції та Беркуту на одинадцятому окрузі особисто відчула і знімальна група ТVi з гендиректором телеканалу, журналістом Миколою Княжицьким. Перебуваючи на окружній виборчій комісії, знахабнілі правоохоронці без усіляких попереджень застосували силу до представників преси.
Хто ви його? Хто ви його? Що ви мене рухаєте? Ви не маєте права журналіста!
Це журналісти, ребята!
Чого ви робите?
Руки, руки, руки!
Я пройду туди!
Ты чего? Кого ты бандита защищаешь? Ты защищаешь бандита, Домбровского!
Під час перерахунку в Вінниці місцеві міліціонери горою стоять за фальсифікації, які проводять члени О В К. При розгляді пошкоджених бюлетенів перемогу віддають вже не кандидату об'єднаної опозиції, а Олександру Домбровському.
В результаті зараз вийшло так, що попереду тільки провладний кандидат Домбровський, і вони хочуть затвердити, і вони хочуть затвердити підсумковий протокол повністю сфальшований. Відбувається безпреділ гірше, ніж в Донецьку.
Натомість члени дільничих виборчих комісій, розуміючи, що вибори фальсифікують, відмовляються підписувати протоколи повторного перерахунку голосів, які проводить комісія одинадцятого округу.
В чому я винен, ви мені скажіть? Що нас двадцять два чоловіка неправильно рахувало чи що?
Е, Дайте степлер. Не, не звертайте, дайте степлер, будь ласка.
За що я маю відповідати зараз? Що ми на сто чотири, на сто двадцять більше, як на сто двадцять не від... неправильно посчитали, я що, дурак повний чи що? При мені ви приймали в мене документи. У нас все правильно було здано. Хто в мене ще приймав документи? Сітарський де? Ви приймали, хто ще, ще, ще хтось воду пив, я не пам'ятаю хто. По-моєму, ви воду пили.
Коли вночі?
Вночі, так. Да.
Ми здали документи, п'ять чоловік тоді було. Всі приймали документи, все нормально було. Чому зараз якісь недоліки є?
Це всіх екземплярах, так, да?
Поясніть мені, будь ласка.
Шановні.
У телефонному коментарі Олександр Домбровський повністю відхрестився від усіх подій, які відбувалися на одинадцятому виборчому окрузі.
Я не можу сказати, хто є замовником оцих всіх провокацій. Я можу сказати однозначно, це не Домбровський, і мені здається, і мені б хотілося в це вірити, що це не сторона конфлікту, яка, от яка у нас сьогодні є.
Члени окружної виборчої комісії, попри всі порушення, у підсумковому протоколі засвідчили своїми підписами перемогу Олександра Домбровського. За допомогою фальсифікації він перемагає кандидата від опозиції Наталії Солейко з різницею у понад дві тисячі голосів.